Е, скажіть, будь ласка, де вам краще курити? В спеціально відведеному місці чи при вході в корпус?
Е, якщо стосується мене, то мені зручніше курити тут, в Куріловці. При вході багато людей, дуже толпа, як це ще сказати. В общем, мені зручніше курити тут. Так, хоч це і не, не спеціально відведене місце.
Ну, як сказати, заходиш в куріловку і там, де став з одногрупниками курити, там і куриш. А тут немає спеціально відведених місць, немає ніде знаків, де курити. Тільки от один чоловік добрий постійно говорить: куріть в куріловку, але де куріловка, ніхто не знає.
Я скажу тільки одне: я не курю і нікому не раджу курити. Да.
Е, скажіть, як ви почали курити?
Я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, це було десь півтора роки тому. Якось саме почалось.
Був Адам, була Єва. І, розумієте, це була дуже тяжка їх доля. І на фоні цієї трагедії всі люди почали курити. Я теж. Я не відрізняюсь від е, сірої маси всіх людей. Я хочу бути такий, як всі. Я хочу курити.
Як ви ставитесь до куріння жінки?
Взагалі негативно, тому що всі жінки — це майбутні мами, і ще хочу сказати, що хлопці не люблять дівчат, які курять. Е, студенти, не куріть, будь ласка. Це прошу я і деканат. Все.
Крайне негативно. І я гадаю, що жінка – це майбутня мати, і їй не те, що не прийнято, ну це, це як мінімум не, не прикрашає її.
Якщо чесно, то це дивлячись, які дівчата, і, і дійсно, є, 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 певні, є, є певні дівчата, коли вони курять, це повністю нормально, але бачиш інколи таку кобилу, яка йде, говорить, я з путели, я піду покурякаю зі своїми подругами, це, це дратує, капець. Якщо дівчина гарна, пішла, випила собі каву, закурила сигарету, немає нічого проти цього.
Скажіть, будь ласка, як ставляться до персоналу студенти?
М, Очень плохо.
Ну, як саме?
Ну, во-первых, э, кидать бычки, там, э, стаканчики, э, студенты.
А скажіть, будь ласка, чи поважають е, ваш е, труд студенти чи ні?
Конечно, нет.
Ну, а чим вони це виражають?
Ну, типа, говорят, что смеются и все над этим. Что, типа, вот, э, зачем, вот, типа, э, идти в куриловку, и можно курить там, где не положено.
І скажіть, будь ласка, декілька слів саме студентам від вас.
М, Значит, т- э, студенты, очень вас прошу, чтобы курили именно в тех местах, там, где положено курить, а там, где не положено.
Скажи, будь ласка, ти знаєш, що на території ЧНУ заборонено курити?
Знаю.
А чому ви курите?
Ми проти системи йдемо.
А ви проти системи. А скажіть, будь ласка, наш охранник багато раз сказав, що треба курити в курілці. То покажіть, де це куріловка?
Курілка? Ну, вот курілка тобі. Але чи то вона не убрана, вальта треба позвати.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що на території ЧНУ не можна курити?
Знаю.
А наш охранник неодноразово казав, що потрібно курити в куріловці. Покажіть, де це куріловка?
Без поняття сам.
А як ви часто курите? Дві-три пачки на день, на неділю?
Ні, десь пів пачки на день.
Дякую.
Будь ласка.